Вітаємо вас на українському каналі з Прикарпаття із Великоднем і бажаємо вам миру, тепла і чистих помислів. Сьогодні балакаємо про деревоподібну півонію. Ну, хто б не хотів мати у себе в саду цієї красуні з цікавим ажурним різьбленим листям, величезними пахучими квітами, котрі можуть мати різне забарвлення від сніжно-білого до насиченого рожевого. А найдивовижнішою є серединка квітки, бо вона завжди іншого кольору. Звичайно, від своєї родички трав'янистої півонії деревоподібна таки відрізняється. Насамперед тим, що на зиму її частина, котра наземна, не відмирає, а щовесни в неї наростають усе нові й нові гілки. Та й сам кущ за щораз збільшується в розмірі. Крім того, деревоподібна півонія є довгожителькою, тож якщо ви забезпечите їй правильне місце в саду, то вона може прожити й понад п'ятдесят років. Що ж означає правильне місце? Що любить ця красуня? Насамперед потрібно дуже добре обдумати місце посадки, бо коли ви одного разу сюди її поселите, то більше не потурбуєте і не пересадите, бо найбільше лихо для цього деревця півонії – пересаджувати його, особливо коли воно сягне трирічного віку. Тобто переселення півонія не зносить. А коли ви вперто цього захочете, то вона може образитися і навіть загинути. Тому десять разів обдумуємо, перш ніж посадити. Обираємо місце в саду сонячне, затишне, без протягів, з легким ґрунтом. Якщо у вас не такий, то полегшіть його, додавши торфу. Добре було б влаштувати на дні ямки дренаж зі щебеню. Змішайте ґрунт з попелом також, півонія його дуже любить, завдяки цьому і цвістиме рясно. До речі, ви можете посадити таку півонію не тільки навесні, а й восени. Осіння посадка їй також сподобається. Догляд за деревцем півонією такий же, як і за трав'янистою, тобто полив, коли сухо, розпушування ґрунту, видалення бур'янів, тобто нічого складного, можна замульчувати перегноєм. Щодо підживлення, то варто пам'ятати, що такі півонії є рекордсменами зі споживання калію та азоту серед квітучих рослин, маю на увазі. Вони люблять на початку вегетації попоїсти, особливо азотних добрив, а вже під час бутонізації вимагають калію і фосфору, а от в період квітування ще раз потребують повторити порцію і азоту, і фосфору, і калію. Тому в цьому випадку зручно використовувати комплексні мінеральні добрива, а ще осіння підгодівля. Будуть дуже раді попелу і кістковому борошну.
Стосовно обрізки цих півоній теж слід зауважити, бо ми її обрізаємо декілька разів. Але навесні це тільки видалення всохлих через зиму пагонів і вкорочення старих не більше ніж на десять сантиметрів. А от після цвітіння обрізаємо відсвілі пагони до верхньої пазушної точки, бо вони все одно ж відімруть. Можлива ще кардинальна обрізка з метою омолодження рослини. Так роблять китайські квітникарі, звідкіля вона родом, і які цю півонію просто обожнюють. Отже, вони обрізають кущі майже до поверхні ґрунту. У такий спосіб вони будять додаткові бруньки біля основи. Щодо здоров'я цих рослин, то й балакати не доводиться, бо вони не відзначаються хворобливістю. А ще вони надзвичайно холодостійкі і безпроблемно переносять наші українські зими. Таким чином, причин, щоб придбати і посадити деревоподібну півонію, більш ніж достатньо. Тож успіху вам у вирощуванні цих розкішних квітів! Насамкінець висловлюю вдячність за віртуальну дружбу підписникам нашого каналу та гостям за те, що відвідали, за візит. У наступному відео ми прогуляємося нашим квітучим садом та помилуємося рясним цвітінням віоли, чи, як по-іншому називають в народі ці веселі квіти, братчиками. Тож, до наступної відеозустрічі!